Доброго дня! Ви на каналі Крафт по Сталкер, і сьогодні я буду робити макет антираду з трилогії Сталкер. Спочатку нам треба основний матеріал. Це ось, ось такі ось нібули з медичних препаратів. Або їх можна замінити маленькими відрізочками з термоклею. Ось, десь отакі. Я буду робити з нібул. Спочатку нам треба їх покрасити. Тепер красимо іншу. Майже готово. І робимо упаковку. Треба вирізати з картона прямокутничок. Десь отак от. Тепер нам треба клей-пістолет. Ми спочатку наносимо ось небагато цього клею в полосочку таку. Та приклеюємо наш оцей ось антирад один та другий. Ну що, дороблюємо упаковку. Тепер нам треба ось така ось харчова плівка. І ми обмотуємо отак от. Складаємо це все і заклеїмо термоклеєм.
Відрізаємо непотрібне, щоб було вдобніше заклеювати. І в нас вийшов ось такий ось антирад з гри Stalker. До побачення.